Кожна людина в житті прагне позитивних змін. Дуже прикро, що в наш час ті зміни в основному стосуються акумуляторів. Але добре, що принаймні є на що змінити. Знайшов я собі акумулятор, вроді досить хороший. Давайте розпакуємо, подивимося, що з ним можна зробити. Свинцеві акумулятори – це історія галузі. Вони недовговічні і в наших реаліях, на жаль, є звичайним розхідником. Тому приходиться шукати альтернативи. Хоч китайський та приїхав з Європи і роблений для Європи, тому є шанс, що він може бути доволі крутим і цікавим. Давайте подивимося, що в тій коробці. Є купа документації, причому вона, ого, в пакетику багаторазовому. Нашим господаркам воно пригодиться без сумніву. Post bolt here. Ага, типу, якщо хочете замикати, то десь тут. сто ампер годин Б М С, Bluetooth, літій ферум фосфат. Якісна макулатура. Для діток на Миколая є наклейки. Та що ти, красотіща, але нас цікавить не то. А ось і самі гвинти з ковпачками ізолюючими. Тільки не можна вірити словам, людям і навіть своїм вухам. Ух ти, яка здорова бандура. Написано Redodo. Але ні, бренд називається Редодіо. Запам'ятовуйте, Редодіо.
Red Audio.
Так воно читається, так вони собі придумали. У мене однокласник був з прізвищем Додо. А то, я думаю, чи не в честь тої великої людини назвали бренд. Сумніваюся. Німці навряд чи його знають і китайці. Е, воно на диво досить легеньке. Воно на диво досить легеньке. Ходи до татка. Редодіо. Літій ферум-фосфатний акумулятор. двадцять п'ять і шість вольта. Це, напевно, середня точка. Вони бувають мудрі, і для тих, хто не любить, коли техніка мудріша за власника, не зовсім мудрі. Без блютусу. З блютусом і без блютусу. Для чого там п'ять нуль Bluetooth, я не знаю, можливо, відеофільми можна зберігати на акумуляторі також. Є адреса виробника, про це ми поговоримо пізніше. Цікавим є те, що акумулятор відразу на двадцять чотири вольти. Тобто є інвертори двадцятичотирьохвольтові, і вам не треба паритися з паралельним послідовним з'єднанням акумуляторів, думати, що там як до чого. У вас є готова збірка на двадцять чотири вольта. Це ідеальний варіант для тих, хто має інвертор на двадцять чотири вольта. Номінальна двадцять п'ять і шість, сто ампер годин. Rated Energy – це те, що ви можете використати, вказано два і п'ятдесят шість кіловат години.
Напруга заряду максимальна зазначена. Max Continuous Discharge Current сто ампер. О, про цей момент ми будемо говорити окремо і з наголошенням певних моментів. Не так в стосунку акумулятора, як в стосунку до інверторів їхнього використання. І максимальна потужність, яку з нього можна знімати, це виходить два з половиною кіловата. Добре, давайте щось міряти. Знаходимо собі в Play Market додаток Redodo App, встановлюємо. І поки воно ся встановлює, щось поміряємо. А що ж ми можемо міряти? Максимально, номінально вказали. Залишкова в нього три і три вольта. Опа. Так би бути не мало. Може, він не активований, може, його треба активувати спочатку. Курче, то вже аж мені цікаво стало. Беру свинцюватих під рукою. Полярність би не переплутати. Так, значить двадцять чотири вольта. Клемники, до речі, посріблені. Доторкнувся. Струму нема, не іскрить нічого ні в ту, ні в другу сторону. Це добра ознака. А тепер на акумуляторі в нас двадцять шість і три вольта. Це було блокування від короткого замикання в дорозі. Тобто він приїхав заблокованим, я його собі розблокував. Далі можемо шпортатись з додатком. Додаток встановився. І тут неприємна несподіванка. Потрібно реєструватися, тобто без реєстрації в додаток ви не зайдете. Ну, неприємно, але тепер такі часи. Без реєстрації ви навіть не скачаєте додаток, бо мусите зареєструватися в сервісах Google. Йду реєструватися. На сторонню пошту ви не зареєструєтесь, бо приходить код перевірки, приходить швидко. Додаємо девайс, для цього нам його треба просканувати. Хоче геолокацію собака, як же без того. Бачить. Бачить по серійному номеру по Bluetooth, або можна сканувати штрих-код на акумулятору. Вибираю, підключаюсь. Відображається залишковий заряд і інші параметри батареї, така як ємність по залишковому заряду, я так розумію, напруга і струм. Відображається інформація про балансування комірок. Інформації не так вже й багато, тобто нічого зайвого для користувача. Видно кількість циклів, версія прошивки, мабуть, її і можна оновлювати. Дозвіл на роботу на розряд.
Видалення пристрою, вимкнення. Тобто функціонал мінімальний, але достатньо ефективний, щоб зрозуміти, що відбувається з вашою батарейкою. Цікаво. Треба щось поміряти більше. Щоб більше поміряти, треба навантажити на заряд, на розряд. На заряд навантажити я собі знайду чим, а от на розряд то питання гарне. Прямо зараз в мене під ногами не валяється жодного інвертора на двадцять чотири вольта великої потужності. Тому треба почекати, коли для нас такий спалять. Ну і саме головне питання, що всередині того пуделка. Нам обіцяли призматики, а як воно оформлено і що там насправді, можна дізнатися тільки якщо ми його розберемо. Тому поки воно на гарантії, приступимо. Понад дві години я пердолюся з тим редодіком. Я його і хімією, я його і викруткою, і скальпелем, і шпателем, і підважую, і підрізаю, і вже розполовинив частину. Ось тут вже попав під кришку. Знаю, що три застібки є по периметрі. Хочу розібрати, щоб показати вам, що всередині, а воно не розбирається. І тут є два розумних пояснення. Або від нас щось хочуть приховати дуже сильно, або воно капець якісно зроблено. Я так розумію, що корпус використовується від класичних свинцевих акумуляторів. Просто начиння всередині інше. Не свинцеві банки залиті кислотою, а щось там ферумфосфатне. Як воно закріплено всередині, я не знаю. Ламати так, щоб деструктивно, я не хочу. Ото от цікавить ваша думка. Я маю зупинитися чи мені продовжувати? Курче, мені вже аж шкода. Шкода і його, і шкода себе. Бо такого вандалізму я давно не робив. Але, як то кажуть, what one man can make, other can unmake. Та-да. Та-да-да-да. Є, ми всередині. Зразу кидається в носа запах хімії, тобто розчинники, то все ж тут було позаклеювано, позаливано. Воно зараз вивітрюється, бо то все на свіжо робилося. Видно застібки, ось вони ті, що я згадував. Раз, два, три. З протилежного боку три і дві по торцях. Саме вони не давали нам добратись всередину. Що ми бачимо при першому огляді? Підведення товстими дротами в ізоляції хорошій. Більшу частину об'єму займають банки, звичайно. Стоять вони на бік, на ребро. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім С батарея.
По боках проставки. Спокійно ще би одна залізла дев'ятка, але вона тут просто не потрібна. Давайте то вишпортувати з корпусу. Я це зробив. Не питайте мене як. Акумулятор вклеєний був. Він по нижній площі був приклеєний. Я то грів, як міг фомкою підважував, як міг руками залазив, бо інакше туди не залізеш по-людськи. І ось воно в нас. Капець! Я в шокові. А о, ззаду хвіст тягнеться. Ще не все відклеїлося. Щоб я так жив. Це зроблено на віка. Що ми маємо? Передбачено отвори. Якби десь щось ви дуже зле зробили і БМС-ка не справиться, воно принаймні не взірветься, а піде через мікропорку. Хоча вона не мікро, воно таке досить тверде, але принаймні не закрили герметично вихід газу би був. Призматики взірвати. Це треба вміти, мало хто зможе навіть з наших. Конструкція акумулятора, відводи від БМС-ки з напаяними контактами в вигляді шайби, тобто надійно закріплено герметиком. Алюмінієві пластини приварені. Це, напевно, лазерна якась зварка, на контактну вона мені не схожа, але я на то не вчився. Між елементами батареї є прокладки. Вісім штук я вже згадував. Пакет стягнутий докупи пакувальною стрічкою, доволі міцною, за допомогою кутників по боках. Тобто досить теж надійно зроблено, як на мене. Якщо ви пам'ятаєте, я колись показував свою батарею від Сансинка, там ситуація схожа, навіть бренди роблять так. Ось тут видніється термосенсор. Один, другий, більше не бачу, два це теж не зле. Об'єм. Знизу нема нічого зайвого. Зверху вибрано сантиметра два для набирання об'єму, а от по боках, з одного боку прокладка, ну будемо вважати для захисту, по боках досить великі відступи. Тобто робилося воно, скоріше за все, під стандартний ящик акумулятора, для того, щоб можна було зібрати в існуючих корпусах. От таке воно здоровенне. Що за комірки, не знаю, маркування лазером мають і вони затягнуті в плівку, тобто вони не є голі, вони є чорні, не сині, а чорні. Ферум фосфат без сумніву. Ось тут живе блюпуп.
Приклеєний. І, в принципі, батарейка китайська. Написано на ній теж Редодіо. Навіть є модель сто ампер на вісім ес. Я думаю, що це не є іменно якась саме їхня. LiTime ес двадцять чотири сто ві один один. Я думаю, що це якась загальна, просто брендована під ім'я бренду. Раз, два, три, чотири дроти на мінусову клему, плюсова клема йде напряму. Відвід тільки на БМС-ку сюди приходить. Знімемо кришку БМС-ки, подивимося, що там знизу. Звичайно, попередньо обесточую, відкручую, вуаля. Терможвачки на силову частину. Бачимо шість ключів. Шунти. Зроблено доволі акуратно. Окремо два транзистора. Нашо два окремо. Може, на заряд окремо менше. Транзистори стоять доволі модні. БМС-ка універсальна, тому що видно, що частина не розпаяна. Сумарно БМС-ка могла бути шістнадцять ікс. Має два процесора. Хоча, можливо, це один спеціалізований контролер, балансир і окремо процесор тоді. Три оптопари на нерозпаяні порти зовнішні, тобто могли бути ще якісь додаткові комунікації, яких не вивели. І, очевидно, варіант без Bluetooth відрізняється просто відсутністю ось цієї пімпи з бездротовим зв'язком. Решта, без сумніву, ідентична. Це її балансир. Великої потужності для якісних комірок балансування не потрібно, я то завжди наголошую. Тому якщо тут комірки справді класу А, який точно стоїть клас акумуляторів, сказати неможливо, принаймні мені. Теоретично про це би можна було дізнатися по штрих-коду, нанесеному лазером виробником на самій комірці, але я не маю нічим считати, нічим розшифрувати, ні де витягнути інформацію, доступу до баз не маю, тому мусимо вірити. Четвертий датчик температури безпосередньо на силі. Знизу також є радіатор. Отак виглядає БМС-ка. Гарно, я задоволений, в принципі, тут не було що так сильно ховати. Тут нема до чого домахатися, все акуратно, якісно. БМС-ка залита, до речі, лаком, хоча тут це і не потрібно. Об'єм корпуса вільний є, якщо би навіть десь щось гепнуло, воно теоретично роздується, а не взірветься. Хоча, як на мене, мала би бути якась мікровентиляція на всякий випадок. Тут я її не бачу. Ну а я, поки ніхто не бачив, що я то розбирав, тихенько збираю то назад. І будемо чекати, коли хтось спалить двадцятичотирьохвольтовий інвертор, щоб гарно то діло протестувати. О, залишилося замести сліди своєї життєдіяльності і знущань над тим акумулятором. Зачищаю, де бачу, що можу. Запускаю силіконом, вкладаю дроти і герметизую.
О, ні бит, ні крашен, шукайте на O L X. Сьогодні в нас дуже файний день, тому що Power вмер. Вмер якраз підходящий по потужності, трьох кіловатний і на двадцять чотири вольта. А ось дивіться, де і як замкнули. Мінус. Як закручували, закручували підключеним, і ось видно точку контакту, замкнули на корпус до гільзи. Пам'ятайте, що гібридні інвертори горять, якщо ви на корпус замикаєте сонячний вхід. Всі комутації необхідно робити виключно на повністю відключеному інверторі. Так, це не звідси, це від іншого інвертора. Хто вгадає, від якого інвертора шини. Перед тим, як перевіряти акумулятор, ми маємо перевірити сам інвертор. Щоб було скоріше, я його вже зремонтував. І хочу вам показати пару моментів, про які буду говорити. І так, спочатку включаю інвертор. Він включений. Акумулятор відключений. І я подаю йому двісті двадцять вольт. Як думаєте, що буде? Правильно, нічого. Абсолютно нічого. Спалений він був по сонцю, тож треба перевірити в першу чергу сонячний вузол. Ще раз нагадую, акумулятор відключений, підключаю сонце. Опа, конденсатори зарядилися. І що? І нічого. А чого? Він ж включений. От виключив його. Потім поясню. Підключаємо акумулятор. В момент підключення акумулятора заряджаються конденсатори. Відповідно, є іскра, але я то не люблю, тому я собі заряджаю через резистор низькоомний. І тоді при включенні іскри вже немає. Це не страшно, просто перший раз, хто підключає, може трохи ся спудити. Вішаю кліщики, поки що не вмикаю, бо вони нам не потрібні. Вмикаю навантаження двісті ламп, на фоні буде лампа, щоб бачити, що інвертор працює. Інвертор все ще виключений. І тепер акумулятор підключений, інвертор виключений, подаю двісті двадцять вольт. Опа! А що ж сталося? А чого ж він тепер включився, хоча він виключений? Заблимав індикатор вишки, він побачив мережу двісті двадцять. Показує повністю заряджений акумулятор. Чекаємо, коли він побачить мережу. А в принципі довго нема чого чекати. Вмикаємо його. Є, запрацював, включився, виключив вентилятори. Та, ось з затримкою він побачив мережу, пішов байпасом. Зараз він активний, він може працювати від акумулятора і може працювати байпасом. Йде байпасом. Це ми зараз перевіряємо сам безперебійник після ремонту гібридний. Відключаю двісті двадцять один, пішов на зарядку, нам того ще не треба. Відключив двісті двадцять, він йде від акумулятора. Нам треба перевірити сонце. Підключаю сонячний імітатор. Ми від мережі гальванічно розв'язані, можна.
Підключив. Появився індикатор панелей з сонечком. Чекаємо, що він почне брати з сонця. Індикація роботи від сонця пішла і видно, що бере струм. Це скоріше не для вас, а для власника самого інвертора, щоб показати йому, що воно працює. О, бере по максимуму струму, скільки може. Прощупує. Гарно видно, як промацує робочу точку. Тобто при збільшенні струму просідає напруга, і процесор пристрою визначає, скільки максимально можна взяти, щоб була оптимальна генерація. Виключаю, бо зараз проплавить нам захисну плівку вентиляторів. Добре, сонце нам більше не потрібно, за хвилину повернемося до тестування акумулятора. Тепер змінюємо трохи умови тестування. Запускаємо інвертор. двісті двадцять нам вже не потрібні. Включаю собі калорифер на п'ятсот ват. Готую чайник на тисячу. Виключити. На тисячу вісімсот. двісті ватну лампу я вже собі дозволити не можу. Мушу ставити маленьку. Чому такі обережності, чому такі моменти? двадцять три і два ампера зараз ми пакуємо з акумулятора. Є нюанси. Люди палять інвертори. Ви знаєте, чим прекрасний літій ферумфосфат, що він швидко заряджається, великі струми, в нього є Б М С, котра захищає і вас, і, і хату від пожежі, і циклів багато, три тисячі на відміну там від якихось, не знаю скільки навіть для свинця він є розхідником, але свинець має одну перевагу. Ферумфосфатними акумуляторами люди палять дешеві інвертори. Суть проблеми полягає в тому, що відсутність БМС-ки на свинцевому акумуляторі не обмежує вас по струму. Ви можете навіть зробити коротке замикання, і воно буде горіти, диміти, пакувати на всі гроші. А в ферумфосфатному акумуляторі для вашої ж безпеки БМС-ка відключить акумулятор, щоб не було пожежі, щоб не знищити акумулятор. А нюанс полягає в тому, що інвертори горять при несподіваному відключенні акумулятора. Це проблема дешевих інверторів, а не акумуляторів. Я акцентував увагу, що без акумулятора він не вмикався ні від мережі двісті двадцять, ні від сонця. Мозги інвертора живляться від акумулятора. І якщо несподівано через перевантаження відключиться акумулятор, мозги сходять з розуму, шатківниця не паркується і воно все вигорає як єбіням. Отут свинцеві акумулятори в нас виграють. Тому потрібно пам'ятати, що ви не маєте права ні на зарядці, ні на розрядці перевищити максимально допустимий струм акумулятора.
Бо акумулятор нічого не буде, він просто відключиться. Але дурненький інвертор згорить к єбеням. Модніші інвертори, такі як Axioma, такі як Sunsynk чи Deye і ще купа інших, мають три блоки живлення. Вони заживлюються від двісті двадцять, від сонця і від акумулятора. Axioma має іоністори на платі керування, а дешеві не мають. І тому дорожчі інвертори просто впадуть в аварію. А дешеві згорають, вигорає силова частина, тому що немає правильного керування, і все, що там пакувалося, ті кіловати, випалюють то все діло нафіг. В нас інвертор на три тисячі вольт ампер, ну по суті три кіловата на резистивному навантаженні. І ми можемо з інвертора взяти більше, ніж здатний дати акумулятор. Якщо ми припустимо, що акумулятор на двадцять чотири вольти, то при ста амперах в нас максимум буде два і чотири кіловата мінус ка ка де. Тобто ми не можемо брати з цього акумулятора більше два і чотири кіловата. Акумулятору нічого, біда з інвертором, пам'ятайте про ці моменти. Ну і пробуємо вантажити. Зараз ми маємо п'ятсот ватт споживання один тен. Включаю чайник, дивимося за струмом. Оп, перевищення. Переключив діапазон, перевівся на постійний струм. Струмові кліщі з датчиком Холла вміють міряти постійний струм. Включаю чайник. сто шість ампер, сто сім. Тягне з перевантаженням. Чесно, мені страшно, тому що, ви розумієте, якщо мені зараз відрубається акумулятор, то, то в мене згорить інвертор, який я щойно зремонтував. Причому згорить більше, ніж він був спалений спочатку. Можливо, якась мінімальна похибка, можливо, він таки з перевантаженням йде, тільки не зрозуміло, скільки часу і скільки відсотків перевантаження. Тому я довго гнати боюся. Я відключу калорифер. От, вісімдесят одна ампера. Але ви бачили, сто сім ампер, сто амперний акумулятор видає. Тобто навіть він зараз, можна сказати, мене врятував. Якщо би БМС-ка без перевищення не могла, то я би спалив то все знову. Також пам'ятайте про діапазон повного заряду розряду. Навіть цей момент по струму може вам вилізти боком. Пам'ятайте про запас. Він мусить бути. Ви не маєте права з акумулятора з БМС-кою, незалежно від типу, брати більше, ніж може дати БМС-ка. Бо спалите. двадцять п'ять і два під навантаженням вісімдесят. Без навантаження у нас було двадцять п'ять і дев'ять. Просадка йде, як не крути. А ну давайте знов його довантажимо, ще тих п'ятсот ватт, що там були.
двадцять чотири і вісім. Є легкі просадки. Працює. Гарно. Як бачите, тягне акумулятор навіть наднормові струми. Це великий плюс. Тепер давайте заглянемо в додаток. Як буде бачити таке навантаження, додаток акумулятора. Discharging йде. сорок п'ять відсотків у нас заряд. Потужність показує два з копійками. А струм показує дивно. Якось імпульсами. Може бути, що інвертор бере імпульсами. сто двадцять п'ять в піку і падає до тридцяти з копійками. Тоді як на кліщах ми чітко бачимо вісімдесят. Наглію і знов короткочасно добавляю п'ятсот ватт. І в піку сто сорок три бачимо. сто п'ятдесят дев'ять. Ні, я боюсь, я не буду. Але от такий цікавий факт. По-різному показує додаток, по-різному показують кліщі. Я думаю, що додаток показує імпульсний струм, і він є більш точним, ну не більш точним. Він показує більш динамічно, тобто він показує реальне споживання в даний момент часу, тоді як кліщі загрубляють. Але це не точно, я не можу стверджувати, я тільки ось дивлюся і показую. Як бачите, все працює гарно. Працює з перевантаженням. А з зарядкою ще більше нюансів. Ото задонатили мені зарядку для ферумфосфата двадцять дев'ять і два вольта, тридцять ампер. Перевіряю собі зразу і зарядку, і розкажу вам про нюанси. Так, зарядка. Вроді для ферумфосфата двадцять дев'ять і два вольта, але якщо ми подивимося на наш акумулятор Редодіо, ми бачимо, що, що в нас вказана максимальна напруга зарядки двадцять вісім і вісім вольта плюс-мінус нуль чотири. Тобто, ну, двадцять дев'ять і один. Так, ми майже попадаємо в допуск. Ми будемо заряджати до максимума. Які ж тут є нюанси? Балансування, перевищення напруги. Ми знаємо, що інвертори, які не мають живлення від сторонніх джерел, крім акумулятора, горять, якщо зникає з'єднання з акумулятором, коли він відключається. Так от про струм. Струм ніби невеликий зараз, але якщо акумулятор зарядиться до максимума, а напруга зарядного буде на, навіть на одну, умовно, на одну-дві десятки більше, ніж можна акумулятору, Б М С його відключить. І знову ж таки виходить, що наш інвертор залишається без живлення мозгів і може бути ой-ой-ой. Пам'ятайте про ці нюанси, налаштовуйте інвертор. А якщо у вас стороння Б М С і є налаштування через додаток, то налаштовуйте режими струм напруги так, щоб завжди спочатку відмикався інвертор. Тоді у вас не пошкодиться і акумулятор, і не пошкодиться інвертор. Це аксіома, запам'ятайте.
Ну а в мене все. Посилання будуть в описі відео, десь по вспливайках, кому акумулятори сподобалися. Пам'ятайте, що їх роблять для Європи, тому якість них на порядок вища, ніж би ви просто купили на Алішці. На цьому крапка.